Всім доброго дня! З вами тракторні запчастини Агродеталь. Е, Маємо в своєму асортименті капоти до та- таких тракторів, як ем те зе вісімдесят, вісімдесят два е, або вісімсот дев'яносто два. Значить, перший варіант капоту у нас е, капоту універсального йде на такі трактори, як ем те зе вісімдесят, вісімдесят два. Значить, це у нас буде оригінальний капот е, виробництва ем те зе е, червоного кольору. Ось така його буде комплектація. Окремо е, можемо також підібрати вам решітку до капота, верхню та нижню, і фари за необхідності. Другий варіант капота — це вже у нас капот іде більш складнішої конструкції. Він іде на такі трактори, як ем те зе вісімсот дев'яносто два. Цей капот складається вже із декількох комплектуючих. Тобто це у нас йде основна частина якби, капота. Далі у нас йдуть боковини, які прикривають двигун. Звісно, боковини будуть одного кольору. Це просто так ми вам показуємо для прикладу. Боковини маленькі, які стоять в районі радіатора. Ну і е, передня частина, це буде у нас рамка капота. І решітка, відповідно, верхня та нижня решітки. Капот, значить, у нас буде оригінальний також виробництва ем те зе. І в наявності на сьогоднішній день капоти до тракторів ем те зе вісімсот дев'яносто два також будуть тільки червоного кольору. Ось такий загальний план капоту для трактора ем те зе вісімсот дев'яносто два. Також додатково можете замовити у нас кріплення із замками для встановлення, встановлення капоту на такі трактори, як ем те зе вісімсот дев'яносто два. Також даний комплект підходить і на трактор ем те зе дванадцять двадцять один. Значить, що цей комплект у нас складається? Іде замок основний, ось це.
Замочки на боковини, які прикривають двигун трактора. Ну і, власне, фіксатори та кронштейни для установки капоту. Такий вигляд весь цей комплект має. Він постійно є у нас в наявності. За необхідності можете дозамовити до, до капоту. Контакти для зв'язку з нами, як завжди, ви знайдете в описі відео. А також хочемо попросити вас е, за можливості підпишіться на наш канал, поставте вподобайку. Нам приємно бачити, коли наші відео приносять якусь користь для людей, або люди яким-небудь чином реагують на наш матеріал. Всім дякуємо, до побачення.